Потужна бавовна на Ростовщині та атака на порт. Апсе. критична ситуація на фронті, оголошено евакуацію населення у Дніпропетровській і Запорізькій областях. ЗСУ пішли в атаку на запорізькому напрямку і відбили два села. Корупція в міністерстві оборони. Ділки переплатили за поламані бронемашини по 25% на штуці. У Кремлі паніка у російської армії закінчилися танки. Сенсаційне зізнання. Більшість депутатів в Раді спілкуються російською. На концерті Лободи у Кишиневі сталася масова бійка. Росіяни побили українців. Привіт, мене звати Катерина Нестеренко. Я розкажу вам, що відбувається із Україною сьогодні. Корупція під час війни це вже не новина, але постійно дивує. І ось вам чергова історія. Виробник бронеавтомобілів для ЗСУ підозрюється у завищенні цін. І відмивання мільйонів доларів. Мова про «УкрАрмотех». компанія фігурує у кримінальному провадженні. Керівництво компанії закуповували цивільні позашаховики «Тойота Ленд Крузер в Об'єднаних Арабських Еміратах за 35,5 тисяч доларів. Але після проходження через низку чеських компаній посередників вартість кожної одиниці зростала до майже 60 тисяч. З квітня по травень 2025 року до України було везено 78 автомобілів загальною вартістю близько 4,6 мільйони доларів. Тоді як їхня фактична ціна в об'єднаних арабських еміратах не перевищувала 2,7 мільйони доларів. Таким чином отримувала компанія незаконний прибуток від різниці у 25%. Але це ще не все під час випробовувань бронемашини виявилося, що вони мають низькі технічні показники, слабку динаміку, проблеми із трансмісією та непридатність до використання у бойових умовах. Попри це, броньовані пікапи постачалися державним замовникам, включно із ДПСУ, Нацгвардію та Нацполіцією. У межах розслідування було проведено обшуки, під час яких вилучили 130 тисяч доларів готівкою виявлених у заступниці директора Геннадія Хіргія, два айфони 16 Pro та блокнот із чорновими записами. Ця історія не лише про ганебну корупцію. Бо якщо авто були неякісними, то на руках цих корупціонерів може бути і кров наших захисників. А поки одні крадуть, інші воюють. Сили оборони зупинили просування російських військ на сході Запорізької області. Про це заявив скандальний майбутній командувач штурмових військ ДСУ Валентин Манько. За його словами, штурмові підрозділи змогли зачислити Солодки та рівнопілля. Йдуть бої за е, в населених пунктах е, Полтавка. І Успенівка, а також є присутні наші підрозділи в Успенівці. От і ворог з цих двох населених пунктів намагався рухатися у бік гуляйполя завдяки злагодженим діям штурмовиків, штурмових підрозділів. Ворог був зупинений. Але про надскладну ситуацію у багатостраждальному покровську пишуть наші військові. Там, на жаль, маємо втрати. В Покровську наші бійці сходяться в жорстоких боях з росіянами. Трати в нинішніх реаліях досить відчутні для кожного підрозділу, який виконує там задачі, переважно від ворожих БПЛА. Не можна сказати, що оборона тримається суто на дронах. Вона тримається на життях та смертях наших воїнів. Крім того, стало відомо про погодження обов'язкової евакуації дітей разом із батьками із окремих населених пунктів Дніпропетровської та Запорізької областей. Про це заявили у Мінрозвитку. Утім, перелік населених пунктів не уточнюється. Цікаву статистику наводить і гур у розвідці заявляє, що понад 600 російських солдатів центрального військового округу загинули за 24-25 роки. Не від бойових дій, а через хаос, наркотики, алкоголь, отруєння і самогубство. А ось це черговий доказ того, що навіть природа на боці України. Ось неймовірні кадри, як сова збиває російський мавік на Донеччині. Кожен клаптик землі дається нашим оборонцям над високою ціною. Підтримаємо їх донатом і словами вдячності про те, що відбувається на фронті та навколо нього, у ці хвилини у нашому огляді. Російська армія послабляє хватку. Наступ окупаційних сил на Покровському напрямку дещо сповільнився. Про це йдеться у свіжому звіті інституту вивчення війни. Втім, наголошують аналітики. Ситуація ця тимчасова. Зараз ворог активно перекидає резерви та стягує сили на цю ділянку фронту. І вже незабаром штурми та атаки можуть поновитися з новою силою. Как минимум где-то до половины основных сил противника сосредоточены именно здесь. усилия врага. При том, що на других направлениях не менше тяжело в останні дні росіяни мають успіхи, і в районі Мирнограда на схід від Покровська російські військові блогери говорять про захоплення західного рівного та більшої частини червоного лиману. Є свідчення того, що росіяни прориваються вперед до автомагістралі Покровськ-Добропілля у східному Покровську, проте наші захисники. Ки утримують позиції соотношення сил змінюється, тому що противника там гремят. В общем, по большому счету, задача сил оборони України максимально нанести урон тим арміям, которые двигаються на покров. Як стверджують деякі військові оглядачі, частина території Покровська стала так званою сірою зоною. Контроль над якою переходить із рук в руки. больше напоминает Винегрет, если вот хотите. Здесь красное, здесь черное, здесь белое, и каждый, каждый час обстановка там меняется, но тенденция остается а, та же: подойдя силами Второй армии с Юга с Юга-Запада а, не смогли продвинуться в город. Ждали, пока 51-я армия охватит покровско мирноградскую агломерацию с севера. Но, 51 першої армія їхня рішила проглотіть рибку побольше, чим можуть рот відкрити. Отже, тепер окупанти не прагнуть закріпитися в самому Покровську. Ворог хоче проникнути через місто до його північної околиці. Сергій Окішев, 7-й корпус швидкого реагування десантно-штурмових військ України. Російські війська дещо уповільнюють свої наступальні операції на Покровському напрямку, очікуючи на підкріплення і намагаються створити оборону і розширити логістику на південний Покровськ. За даними Генштабу ЗСУ, за останню добу на Покровському напрямку відбулося щонайменше 73 наступи росіян. У ці хвилини бої ведуться у Володимирівці. Федорівці, миконорівці, червоному лимані, горіховому та філії. Не маючи змоги похвастатися іншими досягненнями, солдати кремлівської армії беруться за улюблений терор. Так, оператори російських дронів вже не вперше намагаються знищити прапор України у Краматорську, тобто насолити зсу хоч чимось. От тільки наш прапор виявився набагато спритнішим за чергового російського оператора дрону. У результаті роздратований промахом окупант просто розбив об землю свій «ФПВ». Після такого відео хочеться спитати, які барани там працюють. Відповідь звичайнісінькі. Він взагалі йти не хоче, хочуть. він пьоси слідом за кіньми та ослами. Окупанти активно використовують на фронті овець і баранів. Варто зазначити, що тваринам Міноборони Росії, хоча б видає бронежилети. Що для багатьох контрактників не дозволена розкіш. Однак і так тварини, на відміну від росіян, відмовляються добровільно йти на забій. Давай, давай, йди. тебе там ждуть. Все о йди потихонечку. давай, давай бойова, єдиниця. у російській армії настільки велика нестача солдатів, що під рушницю там ставлять не лише овець, а й циркачів. А под история такова, что я был изначально акробатом в цирке, потом после неудачных падений как бы закончил свою карьеру и был мобилизован. У цирку инвалид виявився никому не потрібним, а для м'ясних штурмів підійшов идеально. До речи у напарники акробату дали и команду подстать. У нас был, получается, я, акробат, учитель УБЖ и общество знания, А, алтарник і автослесер, і от таким он колективом ми наверное, жили. І все це зі слів Путіна. Друга армія світу. Хоча чого дивуватися циркачам і вівцям на фронті, якщо до самих російських солдатів їх же генерали ставляться як до худоби, продають і вимінюють буквально на вагу. Розумієте, Міністерство оборони вірбують людей, видають там жетони зброю, а а потом выясняется, что их не существует. Поэтому продавать ты их. В чому проблема їх не було і ні на запорізькому напрямку? Командири навіть не ховаючись, продають своїх відказників у трудове рабство колаборантам замість законного оформлення відмови чи направлення до дисциплінарних частин солдат, які не бажають брати участь у м'ясних штурмах, записують у безвісті зниклих, затримують і передають на неоплачувані примусові роботи по всій Запорізькій. Порізькій області. За це командири одержують від колаборантів чималі гроші. Подібних російських відказників вже масово знаходять на підприємствах та будівництвах у Мелітополі та Бердянську. Ані навіть не пущенне м'ясо, вони навіть не кріпасні крістяни. Ані просто вот, я не знаю, так люди цеплятами торгують. І то, в общем, мій їхнім більше сочувствує. Вдячні ми нашим силам оборони і за такі от ночі на Росії там палало феєрично. Помста прийшла до Ростовської області. Там дрончики вдарили по НПЗ та залізничному вокзалу. полетіла, а точніше доплила карма у вигляді добрих дронів і до того. Все там морські дрони атакували порт. Місцеві телеграм-канали пишуть про влучання біля одного із причалів, і вірогідно вражений один із кораблів. Немай, вон. Підійди, на прізвище від щирого серця. Бажаємо росіянам побільше таких вогняних. Ночей, якщо згодні, ставте лайк під цим відео. Перевіримо, скільки нас мова одне із найболючіших питань для українського суспільства. Ним часто спекулюють особливо політики. Але як виявилося, переважна більшість у Верховній Раді спілкується саме мовою агресора. Про це розповів нардеп Володимир Д Ятрович. Ось послухайте себе. Я думаю, що вона там домінує насправді. Тобто, в якомусь такому побутовому спілкуванні е, я думаю, що російська домінує. Але шокує і як саме нардепи послуговується російською, чому ж Лермонтова і Толстого. Що, це, е що я, я вас запевняю? Тобто, це е часто брутальна лайка. Тобто, ну така е рівень ну загально рівень культури цього парламенту. Якщо от е виключити мікрофони, е ну він він дуже низький. Але дійсно варто визнати, щоб говорити мовою Симоненка і Ліни Костенко, треба мати інтелект. А ви як думаєте, це нормально, що частина представників української держави у парламенті говорить російською? Напишіть свої думки у коментарях. Чим би дитя не тішилося, так часто говорять, коли хтось робить якісь абсурдні вчинки. Хтось це чинний депутат Верховної Ради Олексій Гончаренко. Абсурдний вчинок його пародія на президента Зеленського. Точніше, на щоденні відеозвернення гаранта пропоную глянути. Незламний народ незламної країни з вами ваш темний лідер. Ну тобто світлий лідер. Ну тобто, світла нема. Тому не знаю, який лідер е, Володимир Зейдер, тобто Дарт Зеленський. В общем, ваш президент з вами. Після такого представлення Льоша почав, як він думає, стібати Зеленського через відключення світла. І, хоч світла нема, але я хочу нагадати, я вже обіцяв блокаут. Я як завжди виконав обіцянку. Ну трішки промахнувся. Да, мав бути блокаут в Москві. А вийшло на тисячу кілометрів західніше. Ну то вибачте, але ж обіцянка е, виконана. Ну і врешті закінчив свій спіч. Льоша, ось так. Ну що я не тільки Дарт Зейдер, я ще й Володимир Македонський, тобто Олександр Зеленський. В общем, ви зрозуміли, ваш лідер незламний, потужний. І якщо у вас нема світла, то не страшно, бо я ще жив, Володимир, ясне сонечко. Тому я обов'язково все вам підсвічу, що треба підсвітити. Ще раз діючий народний депутат, який замість того, щоби працювати. Пиляє відосики для соцмереж. А ви що думаєте про цього горе-блогера? Колосальні утрати танків у російській армії. Понад 11 тисяч машин уже знищено у повномасштабній війні. До того ж, виробники зіткнулися із глобальними проблемами. Свідчення тому, ахова ситуація у передовому в Російській Федерації «Уралвагонзаводі». Там масові звільнення. Ми розповімо про те, як розтанув танковий потенціал Путіна. Ми не просто идти в ногу з глобальной экономикой, а опережать опірежатию динамику за що розкриття собственного потенціалу. Але в Росії жодної динаміки чи потенціалу не спостерігається. Зокрема, загинатися почали уже найстійкіші. Так російський військовий гігант, «Уралвагонзавод», що виробляє бронетехніку і має всі пільги ВПК, не витримує і тріщить по швах. Суділ трукавоство заводу? на людей формально не уваляють. но переводит на четырехдневную рабочую неделю с сокращением зарплаты, соответственно, на 20%. Угу. Или трехдневную сокращение зарплаты на 40%. Вот это та самая история, которая происходит. Но даже это перестает помогать. И вот этот этап был, значит, по последней статистике так работало в России в последнее время уже... В'яти приблизно, четверть мільйона людей. але й скорочення змін до мінімуму більше не працює. На підприємстві, яке є флагманом російського танку, будування будуть звільняти. Про це повідомляє російське видання «Є-1». У деяких відділах скоротити планується до 50% персоналу, але в масштабах всього підприємства без роботи залишиться кожен десятий співробітник. Раніше було як би, так, що от може бути було не дуже прибальним. но было много денег на значит, военные, и они как-то перекрывали. Но сейчас, похоже, сокращаются расходы даже на военную продукцию. И похоже, что Ралвагон вот доходами прибыли от военки не может покрыть убытки по гражданскому. Поэтому сейчас будут по гражданскому производству сокращать людей, говорят, процентов на 10. Причиной всему, поясняют эксперты, стало неимоверное падение российской экономики. Украинские удары по НПЗ, которые позбавляют РФ в миллионов нафтодолларов, Західні санкції і поселення тиску з боку США на російську нафтову галузь уже призвели до того, що навіть негативний прогноз для економіки невірний Все буде. Гирше. Их негативный прогноз Центробанка, напомню, это падение 2,5-3,5% ВВП, это инфляция 12%, и это э, ставка 20%. То есть им придется ставку повышать обратно до 20% в следующем году. И это их негативный сценарий, который я считаю не негативным, а вот то, что сейчас в реалии существует. Да? Вот в чем фишка. В том, что накопленные проблемы... Они э, ну вот просто каждый день вылезают. И они не дают удержать тот сценарий, который э, Центробанк считает контролируемым. Ситуація загострилася до того, що падіння економіки РФ змушені визнавати уже публично. Офіційними даними фактична рецесія вже торкнулася 19 галузі російської економіки з 24. більш того там у них починаються проблеми навіть соборона з, з підприємствами ВПК. якщо ці підприємства вже зараз отримують не платежі, ну їм не платять з бюджету, скорочуються робочий день, не як на прробочі тиждень, як, наприклад, урал Це означає, що їм скоротило фінансування ну приблизно місяці три тому. А тому ці процеси йдуть в дійсності. При цьому найцікавіше те, що в РФ уже придумали, як цю інформацію подати на гору. Все за зразком негативного зростання та неуспішних успіхів. Так, ось зараз про падіння економіки говорять відкрито при цьому додаючи, що раніше було настільки небувале зростання, що вічно воно триматися просто не могло. Ось мы и спостерегаем снижение. Вот это их стратегия. Говорить, да нет никакой рецессии, нет падения экономики, потом выпустить э, сообщение о том, что да, скорее всего, в четвертом квартале будет падение экономики, и снабдить это все вот кучей всяких оговорок. Решение напросилось само собою. В котра переглядати проект бюджету, звісно, в бік його негативного зростання. Мы проводим целую серию совещаний по контурам Главного фінансового документу країни, його основним пріоритетом, а пріоритетом, як і раніше, залишається війна. Тож покращення аналітики чекати не радять. І Якщо скорочення уже торкнулися промислових гігантів ВПК, на черзі всі підприємства країни, у тому числі і приватні. Росіяни побили українців на концерті лободи у кишиневі. За словами однієї із відвідувачок, двоє росіян почали конфліктувати між собою і штовхнули її подругу. Після зауважень чоловік заявив українкам, що вони повинні слухати концерт у своїй країні. Загалом суперечка загострилася, і він вдарив ще двох українок. Після цього їх усіх вивела охорона, а от сама артистка поки ніяк не прокоментувала інцидент. Але ж дійсно, росіяни це пухлина цього світу, навіть далеко за межами своєї країни нападають на українців. Пам'ятаєте, що такого одіозного персонажа блогера Олександра Волошина, який утік з України. Після скандалу, коли він збирав гроші на Охмадит, але незрозуміло, куди ті гроші пішли. Також я його згадала. Поки у нас війна, Волошин живе своє прекрасне життя. І розповідає, вибачте, як ходить у бордель у Берліні. вирішив приїхати в Берлін. В принципі, пацанов я підбив. І от ми зараз залетіли перші в гірмані, десь таке заведення, називається Артеміс. На першому етажі, на нульовому етажі спав. На другому тежі поняли бар. І ходять просто, типу, голі дівчата, голі дівчата, бігають по хаті. Ти просто ними спілкуєшся, потім там такий, поспілкувався, заплатив певну суму грошей, пішов, взяли діло і гуляє сміло. Я фана, <плес> просто фана. Радиться бурдері іншим чоловікам, бо він задоволений. Абдуші рекомендую. Тут поняли, ну от я не знаю, як якому пояснити. Заходити на партхап. Включайте собі найкращий відос і не дивитесь його. Просто оце, в цьому найближчому відосі будуть такі дівчата, які є отут. Просто коштує це тут. Ну, типа, я заплатив от два рази. Там, ну, ще мені сказали по 150 євро, але я дав на чай, тому що э, заслужили б. Я заплатив 500 євро там, ну, це було фантастично. Я такий довольний. Ще мені що не нада більше до побачення. Скажу одне: коментуйте і поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні, щоб ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось.